Сьогоднішня четверта неділя після Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, вона є неділею розслабленого і водночас маємо співпадання праздник великих вчителів, просвітителів слов'янських Кирила і Методія. Ось спочатку перед нашими очима оцей розслаблений. Він бо відповідає Господу, який до нього підійшов, так: немає чоловіка, який би мене кинув до купелі. Бо коли я намірюся під час відвідин ангела зійти до купелі, то інший мене випереджує. І я вже тут скільки? 38 років лежу. Ісус на це дуже здивувався. Послухаймо, як відповів Господь. Як немає чоловіка? І тоді сказав він йому: ось ти здоровий, і ходи. І взяв той чоловік, паралізований бувший, своє ложе і почав ходити, прославляти Господа і Його великі, і Його чудеса в житті. Мої дорогі, Господь питає не тільки розслабленого, хіба немає чоловіка? Він також і питає і нас, бо це ми самі часто густо розслаблені нашими страхами, тривогами, переживаннями. То ми кидаємося то на схід, то на захід, то на захід, то на схід, потім продумуємо, що північ, південь, не знати куди. Немає чоловіка, стоїть біля тебе людина Господь. Та як немає чоловіка? Та я хочу тебе запитати, а в ім'я кого ти назнаменований, назнаменовано в тайні хрещення? На ім'я якого чоловіка, імені котрому немає рівні ні під земле, ні на землі, ні на небі? В ім'я Ісуса Христа. Бачите, дорогі мої, тому з давніх давен <clears throat> християни У свій спосіб, на власному досвіді, дуже багато-багато разів випробували силу Христового імені. Бо немає чоловіка. Скажи: Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Повторюй це часто. І той чоловік, але з великої букви, обов'язково буде коло нас. Дорогі мої, ну і також праздник отих рівноапостольних, праведних, святих Методія і Кирила. Чудне їхнє життя. Два рідні брати. Один старший Методій, Кирило молодший. Якось вони до церкви зразу не посвятилися. Не були вони зразу святими, і святими вони не народилися. І хрещення прийняли тако само, як кожен, кожна з нас. Але вони мали одне чудове уміння. Знаєте, яке уміння? Коли хто радіо мав, то знав, яку хвилю ловити. Або по телебаченню. Тепер простіше. Канал включив, один, другий, третій. І все. А вони вміли, це не просто, звичайно, налаштуватися на Божу хвилю. Не все так просто получалося. Бо світ має свої хвилі. Шумить, гудить, і нас, як того паралізованого, кидає до землі, і ми лежимо, і немає нікого, і не хочу нічого, не треба, не розумію, не знаю, замикаюся. Як той паралізований. А вони, попри всякі ті впливи цього світу, ми кажемо, ми любимо дуже світ, а світ бере і нас розслабляє, нас розбиває. Так, так. Диявол, світ і плоть. Три вороги християнина. Які три вороги християнина? Диявол, світ.
Які є три вороги християнина? Диявол, світ і плоть. То вони зуміли з Божою поміччю для себе і для нас як прикладом пройти оту Божу дорогу, пройти за Божими путями, налаштовувати себе постійно на Божу путь. Методій, наприклад, військовий чоловік. Але так сталося, що в одному моменті він послухав свого начальства, але не просто як начальства прослухав, а послухав як Бога. Хоча там, можливо, про Бога і бесіди не було, то й були там й погане, і таке інше. А він суб'єктивно послухав як Бога. Сприйняв наказ начальства свого як Божу волю. І опинився серед слов'янських племен в Болгарії. Там за 10 років Методій вивчив мову слов'ян, будучи греком. Це був такий етап. А далі Господь через проповідників, через пастирів почав до нього промовляти. А він мав вуха і мав очі. Мав вуха, мав очі. Не паралізовані вуха, не паралізовані очі, а повністю чуючи і бачачи. І споглядаючи на те, до чого веде Господь крок за кроком, step by step, Методій опиняється на вістрі історії. Так само і його молодший брат Кирило. Ну, то була інша історія. Надзвичайно мудра дитина попала у високе середовище Константинополя, навіть його взяли як, знаєте, такого свого взірця для наслідування, для імперського сина, щоб разом вчився Кирило разом з ним, а та дитина чи ті діти імперські з імперського двору, щоб дивилися на Кирила і тягнулися за ним. Треба так робити. А як інакше? Мудрі були, ні? Правда? Чи справився Кирило з тим до кінця, чи не справився? Але знову ж таки, Господь покликав його до чогось вищого. І він вмів розрізнити, що є краще, що є світлим, що є вічним, що є зрештою правдиво, одиноко правдивим.
І Господь покликав Кирила до своєї служби. І Кирило теж піддався. І ось коли прийшла така хвиля, що перед імператором Візантії треба було когось послати до сарацинів на суперечку, богословську суперечку, то довго не вибираючи, вони подивилися на кого? На Кирила. Ті давай сміятися з нього, були магометанами. Та ви, хто ви такі християни? Ви самі не знаєте, хто ви є. Різні конфесії між вами. То є миряни, то є монахи. А в нас, мусульман, все простіше. Нема тих поділів. Всі ми рівні. І того всього. Які ви смішні, відповідає Кирило Методій. Християнство – це як море, а магометанство – це ваше як річка маленька, струмок. Ви взяли і перебрили. А нам через море переплисти треба. І перепливають тільки ті, які є покірними, які є мудрими, які є смиренно мудрими. Не просто ті, які мають віру, бо ви хвалитеся вірою, а хваляться смиренням високим. Магометани з іншого боку. В нас тільки один Бог, а у вас три боги.